Всім привіт! Сьогодні я чекаю на своїх двох камрадів, які мають підтягнутися з хвилини на хвилину. Сьогоднішній наш коп буде досить специфічним. Ми плануємо викачати один панський став помпою і подивитися, що з того вийде. Ми вже це пробували робити неодноразово, нам не вийшло, тому що рівень води був настільки великий, що повністю став не викачувався, вода дуже швидко підходила. Того року в нас було посушливе літо, і фактично став сам висох наполовину, і є великі шанси його викачати повністю. І так, хлопці, ТМ 808 от таку желізну шнягу. Знайшли повністю желізну. Трохи риби набрали, таких карасиків. І зараз я вам покажу, що ми ще знайшли. То я навіть не сподівався, в принципі, отам ми викопали, викинули, ви бачили, як там пікало. Ось дивіться, така задвіжка. Ось така задвіжка, не знаю. Важка зараза. Ледве троє ми її по болоті поволочили. Знайшли ми отаку арматуру ТМ 808 і ось таку сокирку. Сокирка якась така навіть дуже нічого. Форма її дуже прикольна, я так думаю, що щось по Австрії. Ну глянемо, може бути і клеймо. Якщо клеймо, це буде дуже прикольно.
Отак. Ми закінчили роботу з ТМом. Було пару сигналів. Шмурдяк. Тепер починаємо роботу з підводником. Попробуємо щось по ювелірці пройтись. Був сигнал, фактично отут ми викопали ось таку якусь шнягу. Сам не знаю що. Почистимо і покажемо. Дуже тяжко працювати в багні. І так, пацани, знайшли вроді сріблу вилку. Зараз камрад подасть. От вона стоїть. От така срібна вилка. Є якісь клейма на ній. І ззаді щось пише. Ну, зробимо фотку, подивимося, їдемо далі. Камради шифруються, не хочуть показувати своїх фейсів, тому й не дивно. Люди ж працюють у державних досить таких серйозних установах. На їхнє місце я би теж фейсів не показував. 50 грош 1923 року. І так, знайшли 3 копейки царської Росії, 1903 рік, в хорошому дуже стані. Ось такий підвіс з узорами, не знаю ще для чого він. Хто знає, то прокоментуйте. Ось такий підвіс. Знайшли отаку брошку. Таку брошку без зацепа.
І ще в нас є одна копійка 1910 року, ну то буде погано видно, царської Росії. Ну, в поганому стані. От таких 15 копійок 1900 або 45-го, або 43-го року, добре не видно. Стан такий середній СССР-ки. От попався Буратінос. Погано видно який рік. Ну то, що Буратінос, то 100%. От на такому дні висохшого спущеного ставка. І так без цього не обійшлося, 5 копійок СССР в поганому стані. І ось тут камрад викопав ще одних 5 копійок. Теж в поганому стані СССР. Якби є сигнал, але в навушниках, напевно, ви його не почуєте. Зараз ми попробуємо глянути, що це таке. О, щось є. Ух ти, це щось прикольне. Якась брошка. До речі, з вухом. Ну так ми її почистимо і подивимося, що це за брошка. Отже, от такі сьогодні у нас находки. Сокирка, вилка, як виявилося, посріблена, буратінка, брошка, 15 копійок СССР, ще одна брошка велика, якийсь от такий підвіс, не знаю для чого. Отака шняга, не знати теж для чого, різьбу має, крутиться.
50 грош польських, 3 копейки царських в дуже хорошому стані. 2 по 5 СССРки року ще не видно, почистити треба. І одна теж царська копійка. Ще така пломба була. Щось там пише, четвірка, здається, на ній. Що слід зазначити? Копали ми більше попід береги, отам трошки покопалися, з тої сторони було менше. Отут ми бачимо, якась складка була кам'яна, не знаю, що це колись було. Може, обмуровка кругом става. Працювали ми сьогодні фішером, ось таким.